Австралія у вогні.
Australia is on fire.
Пожежники поспішають, щоб врятувати дику природу. Приголомшливі втрати, про які ми повідомляли, зараз оцінюються в мільярд загиблих тварин. Але чи є в цьому щось більше, ніж нам кажуть?
But is there more to this than we're being told? It is now reported that over one billion wild animals have perished in the fires, as well as twenty-seven humans.
Зараз повідомляється про понад мільярд диких тварин, а також двадцять сім людей, які загинули у пожежах.
In total, more than ten million hectares of land have been burned across Australia.
Загалом по всій Австралії вигоріло більше десяти мільйонів гектарів землі. Це означає, що пожежі в Австралії вразили набагато більшу територію, ніж пожежі у тропічних лісах Амазонки у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
This means that the fires in Australia have affected significantly more land than was affected in the Amazon rainforest fires in two thousand nineteen.
Треба зазначити, що лісові пожежі – це не нове явище в Австралії.
Now, it must be said that wildfires are not a new occurrence in Australia. There are a multitude of reasons why the wildfires start in certain areas, from lightning strikes to arson.
Існує безліч причин, чому лісові пожежі починаються в певних областях, починаючи з ударів блискавки до підпалу. Але експерти чітко заявили, що кліматична криза погіршила наслідки та серйозність лісових пожеж, через що вони не тільки починаються раніше сезону, але й стають все більш руйнівними.
Experts have clearly stated that the climate crisis has worsened the impact and severity of bushfires, causing them to not only start earlier in the season, but to be increasingly destructive as well.
Зараз Австралія переживає одну з найгірших посух за всю історію, з тривалою сухою погодою та наднизькою кількістю опадів.
Australia is currently experiencing one of its worst droughts on record, with long-term dry conditions and exceptionally low rainfall. In fact, spring two thousand nineteen was the driest on record.
Дійсно, весна дві тисячі дев'ятнадцятого року була найсухішою за історію спостережень. Сьогодні у штаті побито рекорди.
Tonight, records have been broken across the state.
Окремі райони Квінсленда знемагають від спеки в найгарячіший день грудня.
Parts of Queensland sweltered through its hottest December day.
Сильна спека, надзвичайна спека, сильна спека, жорстокі умови, гарячий сухий вітер створює серйозну пожежну небезпеку.
Extreme heat, extreme heat, Brutal conditions, hot, dry winds creating severe fire danger.
Крім того, у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року теплова хвиля побила рекорд найвищої середньої температури по всій країні, а минуле літо було найспекотнішим за всю історію спостережень.
Furthermore, a heat wave in December two thousand nineteen broke the record for the highest nationwide average temperature, and last summer was the hottest recorded. However, Australia is only halfway through its summer season, with the rest of January and February still to go.
Проте в Австралії зараз тільки середина літнього сезону, попереду січень та лютий.
So with everything that's happening, is there a conversation that's not been had about what we all do every single day that drives the climate crisis?
Отже, зі всім, що коїться зараз, чи є розмова, якої не відбувається, про те, що ми всі робимо кожного дня, що сприяє кліматичній кризі? У новому звіті вчені ООН попереджають, що майже чверть викидів парникових газів зараз походить від нашого споживання і зловживання земельними ресурсами, і цей обсяг вже не є стабільним.
The United Nations scientists warn in a new report that almost a quarter of greenhouse gases now originate from our use and abuse of land, and it's no longer sustainable. The climate crisis is a global issue, and the lifestyles we choose in the areas of the world where we live will also in turn affect others on the other side of the planet as well.
Кліматична криза – це глобальна проблема, і спосіб життя, який ми обираємо в регіонах світу, де ми проживаємо, також у свою чергу вплине на людей на іншому боці планети. І тому ми не повинні просто впадати у відчай через кліматичну кризу, а замість цього ми маємо використовувати її як можливість мотивувати себе, щоб позитивно впливати на світ на особистому рівні.
And so we shouldn't just despair at the climate crisis, but instead we should use it as an opportunity to motivate ourselves to make a positive impact as individuals as well. Let's look at the facts.
Давайте подивимось на факти. У дві тисячі вісімнадцятому році дослідники з Оксфордського університету виконали найповніший аналіз зв'язку між аграрним виробництвом і навколишнім середовищем.
In two thousand eighteen, the most comprehensive analysis ever conducted exploring the relationship between farming and the environment was produced by researchers at the University of Oxford.
Було розглянуто сорок тисяч ферм у ста дев'ятнадцяти країнах світу та проаналізовано дані з тисячі п'ятсот тридцяти досліджень.
Looked at forty thousand farms in a hundred and nineteen countries around the world and analyzed data from one thousand five hundred and thirty studies. The analysis looked at all different systems of farming, from factory farming to grassland farming to plant-based agriculture.
Цей аналіз розглядав різні системи фермерства – тваринництво від промислових ферм до ферм вільного випасу, а також рослинництво.
It concluded by saying this: a vegan diet is probably the single biggest way to reduce our impact on planet Earth.
В його висновку було сказано: веганська дієта – це, мабуть, єдиний найкращий спосіб зменшити наш вплив на планету Земля. І не лише парникові гази, але й глобальне закислення, евтрофікація, використання землі та води.
Not just greenhouse gases, but global acidification, eutrophication, land use, and water use. It is far bigger than cutting down your flights or buying an electric car, as these only cut greenhouse gas emissions.
Це набагато більше, ніж скорочення ваших авіарейсів або купівля електромобіля, оскільки вони лише скорочують викиди парникових газів.
On the point of emissions, the United Nations states that animal agriculture is the second biggest industry for greenhouse gas emissions and is responsible for more emissions than the entire transportation system combined.
Стосовно викидів, ООН заявляє, що тваринне сільське господарство є другою за величиною галуззю по викидам парникових газів і відповідальне за більше викидів, ніж уся транспортна система разом взята.
Що стосується використання води, то для виробництва одного кілограма м'яса потрібно до двадцяти одного кубометра води, тоді як веганський спосіб життя використовує менше третини води, ніж в середньому на м'ясоїдному раціоні.
When it comes to water usage, it takes up to two thousand five hundred gallons of water to produce one pound of meat, whereas a vegan lifestyle uses less than a third of the water that Right now in Australia, ten thousand wild camels are at risk of being shot and killed to try and preserve water, all whilst hundreds of millions of selectively bred animals are being raised in farms where farmers give them billions of liters of fresh water.
Зараз в Австралії десять тисяч диких верблюдів під загрозою бути застреленими в спробах врятувати воду, у той час як сотні мільйонів селекційно розведених тварин вирощуються на фермах, де фермери дають їм мільярди літрів прісної води. І коли ми дивимося в майбутнє, це ознака того, як відбуватимуться події під час кліматичної кризи.
And as we look towards the future, this is a sign of how things will play out during the climate crisis. We will look at animals in the wild as being a problem, taking resources away from us, and then we'll turn inwards and begin to see the problem.
Ми дивимося на тварин у дикій природі як на проблему, яка забирає у нас ресурси, а потім ми повернемось всередину і почнемо бачити проблему один в одному.
In the future, it is said there will be wars over water, and we are beginning to see a glimpse of that future right now.
Кажуть, що в майбутньому будуть війни за воду, і ми можемо побачити проблиск цього майбутнього прямо зараз.
People all over the world are currently mourning the death of billions of animals who have died so far from the wildfires.
Люди в усьому світі оплакують смерть мільярдів тварин, які загинули від лісових пожеж. І все ж мільярди тварин щодня вбиваються, щоб стати нашою їжею.
And yet billions of animals are killed every day for us to eat. The farmed animals in Australia who were raised to become food had no chance of escaping when the fires struck.
Тварини в Австралії, яких вирощували для їжі, не мали шансів втекти, коли спалахнули пожежі. Фермери залишили їх помирати.
Farmers left them there to burn to death.
Оскільки ми продовжуємо їсти продукти тваринного походження, ми у свою чергу фінансуємо галузь, яка є одним з найбільших чинників кліматичної кризи, що потім збільшує частоту та силу лісових пожеж, які у свою чергу вбивають неймовірну кількість тварин, тварин, які ми потім оплакуємо.
As we continue to eat animal products, we in turn fund an industry that is one of the leading contributors to the climate crisis, which then increases the frequency and severity of wildfires, which in turn kills an unimaginable amount of animals, animals who we then mourn over.
І цей цикл абсурду повторюється знову.
This cycle of absurdity then repeats.
Ми наближаємось до глобальної катастрофи.
We are heading towards global collapse.
Щоб звести до мінімуму катастрофічні наслідки, спричинені кліматичною кризою, нам потрібно звернути увагу на те, як ми живемо, а також на те, як працює суспільство.
To minimize the catastrophic effects caused by the climate crisis, we need to address both how we live and how society operates.
Але ми маємо відчувати себе здатними знати, що ми, як окремі особи, володіємо величезною силою для створення кращого світу.
But we should feel empowered to know that we as individuals hold an immense amount of power in regards to creating a better world.
І тому, якщо ми відчуваємо розчарування через те, що уряди та лідери не спроможні діяти та прислухатись до науки, тоді важливо, щоб ми були тими, хто діє, і ми були тими, хто прислухається до науки.
And so if we feel frustrated that governments and leaders are failing to act or listen to the science, then it's important that we are the ones who do act, and we are the ones who do listen to the science. It has been said that this is the beginning, but does it have to be the beginning of the end, or can it be the beginning of positive change?
Було сказано, що це початок, але чи має це бути початком кінця? Або це може бути початком позитивних змін?
The answer to that question lies on our plate.
Відповідь на це питання лежить у нас на тарілці. Час збігає.
Time is running out. If not now, then when?
Якщо не зараз, то коли?
And if not you, then who?
А якщо не ти, то хто?
To find out how to go vegan, visit w w w dot veganuary dot com.
Щоб дізнатися, як стати веганом, відвідайте сайт дабл ю дабл ю дабл ю точка вегануарі точка ком.
Thank you for watching.
Дякую за перегляд.